Іван Сірко, Марія Морозенко. Життя і смерть. Килина Морозиха, відома на всі околиці повитуха в четвертому коліні. Про її прабабу Тетяну досі селами ходять легенди. Буцімто вона 3 роки поспіль бігала яругами на відлюдний лісовий хутір до тамтешньої відьми, яка навчила її травами цілющими, зібраними на зільника, недуги зцілювати і болячки проганяти. Кажуть, помирала вона тяжко. Люди знали, чого їй так було. Сказано ж, відьма доти не помре, доки не передасть усе, що знає. Після смерті баби Тетяни пологи в тутешніх жінок приймала її дочка, а потім Килина мати.